Третій тиждень 2024 року і знову дрони, обстріли і постраждалі. Одеса, за даними оперативного командування «Південь», стала основною мішенню росіян під час нічної атаки дронами 17 січня. Саме у цю ніч ворог випустив по Україні загалом 20 безпілотників, 19 з яких було збито і 11 саме на підльоті до Одеси. Дрони «Камікадзе» заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. Переважна більшість збитих дронів упали у море, але уламки кількох та вибухова хвиля пошкодили багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян у Приморському районі міста. Також зайнялася газова труба у п'ятиповерховому будинку і на трьох поверхах горіли квартири. У цілому пошкоджено 10 будинків та 124 квартири. На цьому тижні депутати Одеської міської ради прийняли рішення виділити з міського бюджету понад 80 мільйонів гривень на відновлення будинків, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії, та ліквідацію наслідків руйнувань. Як стало відомо під час засідання комісії з питань планування бюджету і фінансів, 52 мільйони гривень підуть на відновлення житла на військовому узвозі, вулицях Висоцького, Канатній, Аполлона Скальковського, Академіка Заболотного та Середній. Серед тих будинків, що не підлягають відновленню, приватні оселі на вулиці Пішеніна, а також триповерхівка на вулиці Картамишевській. Місто допоможе мешканцям цих будинків через державну програму відновлення житла «Є відновлення» податися на компенсацію за знищене житло.
Ми всі знаємо, що були приліти наприкінці минулого року, і декілька адрес суттєво було пошкоджено в результаті прилітів. Це перш за все вулиця Середня і вулиця Заболотного. Основна сума цих коштів піде, виділених депутатами сьогодні на сесії, спочатку на стабілізацію будинку на Середній, а потім на його відновлення. Ми оцінюємо протиаварійні першочергові заходи по часу десь на рівні 2-3 тижнів після сьогоднішнього голосування. Для цього вже розпочаті відповідні підготовчі роботи. І після цього нам потрібно як мінімум 2 місяці на проєктування і від півроку до кінця року приблизно такий термін по відновленню цього будинку. Тобто ми будемо вважати, що дуже добре спрацювали, якщо до кінця року ми відновимо будинок повністю на вулиці Середній. Що стосується вулиці Заболотного, 54. Пошкоджений дах, слава Богу, ми опалення повністю відновили до морозів. Так само було відновлено газопостачання майже всього будинку, за виключенням декілька квартир, тому що там пошкоджені відповідно канали, да, по відведенню газів. Тому зараз після голосування ці роботи розпочнуться, і ми так само бачимо там протягом Місяця, максимум півтора, з урахуванням і проєктування експертизи, і відновлювальних робіт ми ці роботи проведемо.
Допомагають у відновленні нашого міста і іноземні партнери. Так, уряд Італії планує вже до кінця січня перерахувати перший транш у розмірі 500 тисяч євро на рахунки ЮНЕСКО для проведення протиаварійних робіт у Спасо-Преображенському соборі Одеси. Про це повідомили у прес-службі Одеської мерії за результатами зустрічі мера міста Геннадія Труханова з очільницею офісу ЮНЕСКО в Україні пані К'ярою Децці Бардескі. Серед основних завдань – відновлення Спасо-Преображенського собору, створення майстер-плану щодо історичної частини міста, яка увійшла у зону ЮНЕСКО. Паралельно відбуватиметься продовження роботи з консервації історичних будівель, що зазнали ушкоджень, йдеться у повідомленні. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.